Вітаємо на цьому місці миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. І гостей, і ближніх, і дальніх, всі, хто сьогодні знаходиться в цьому залі, мир нам і благодать від Господа. Нехай Боже Слово, Божа благодать наповнить наші з вами серця. Ми можемо приходити в зібрання з одними очікуваннями, в реалії переживати щось інше, думати третє і вважати четверте. Але давайте ми зосередимося на Божому Слові, на тому, що сказав до нас Ісус Христос. Завдяки кому ми в кінці кінців у цьому залі. Ми б могли й не бути в цьому залі сьогодні. Ми могли б бути в інших місцях, де ціль зібрань геть інша. Но ми зібрані в ім'я Ісуса Христа. Слава Йому за це. Це результат Голгофської перемоги. Це те, коли ми підійшли до підніжжя Христа і подивилися на начальника і звершителя віри на Ісуса, котрий перемінив моє життя, котрий тобі і мені сказав: ти моя дочка, ти мій сину, і я прощаю тебе. Це Ісус, це Його жертва, це Його рани. Тому ми є і тут, на цьому місці. По милості Божої ми не іщезли, но милість Його обновилась над нами сьогодні. Слава Господу за це! Багато хто не має такої можливості вже зібратися і бути з народом Божим по різних причинах. Десь уже немає куди прийти, бо нема молитвенного дому. Десь немає до кого прийти, бо люди роз'їхалися. А хтось не має здоров'я прийти, а хотів би. А хтось не цінить цим часом благословенним і днем спасіння. Не цінить тими зібраннями, може я не ціню, може ще хтось, не знаю. Тим часом, який ми маємо сьогодні, дорогі брати і сестри, не завжди так буде. Дійсно, ця надпись не помішала би в багатьох квартирах і домах. Не завжди так буде. Варто задуматися над сьогоднішнім днем, в якому відкрита така чудова нагода зібратися во ім'я Ісуса Христа і совершати святиню в страхі Божій. Ми сьогодні чули.
Для Ізраїля була своя святиня, яку вони в кінці кінців попрали. Вони нею не цінили. Хоч вони бачили стовп огняний, облачний, огняний, бачили. Вони на їхніх очах це відбувалося. Но в той самий час вони впали кістками в пустелі за невірство. І апостол Павло каже, це є приклади для нас. Для мене це приклад, так. Для тебе, дорогі брати, це приклад. Оби я не був похотливий на зло, як вони були похотливі. А як воно за чоловіком ходить по слідах, по стопах? Як тільки з'являється якась шпарина в нашій вірі, от і туди і проникає ця стріла ворога душ людських, щоб зразити, зруйнувати, поколебати нашу віру. Тому нехай нам Господь допоможе сьогодні з вірою простягати руку до тої часті. Ти маєш благу частину в Ісусі Христі. Это та часть, которая не отнимется от тебе, от мене, дорогі брати і сестри. Якщо ми почати життя в Ісусі Христі твердо збережемо до кінця. Пробігти цю дистанцію належним і достойним чином, щоб отримати цю нагороду, отримати той вінок спасенний, благословенний, войди в радость Господина свого. Сьогодні ми чули, хто є для нас Ісус Христос. Очевидно, це такі, мені так здається, це були дві такі, ну, такі критичні точки в житті навіть учнів, про які вже ми сьогодні чули. Христос питає, питає своїх учнів, за кого почитають мене люди? Невже Христу було потрібно дізнаватися від учнів, за кого люди його почитають? Звісно, ми чули цей текст. А ви за кого мене почитаєте? Питання повторилося, але більш в такій складній обстановці, коли на їхніх очах, на очах дванадцяти, може бути п'ятдесяти, може бути сімдесяти, кількості я точно її не знаю. Но було сказано, і Іоанн написав цей текст, цей, можна сказати, переломний момент для багатьох, на жаль. Из этого времени многие из учеников оставили его и уже не ходили с ним. Господи, я коли читаю цей текст Святого Письма, а все починалося так, так чудово, так ідеально. Багато хто, напевно, строїв плани в роботі з Ісусом Христом.
Коли оточували Ісуса Христа, і Христос повчав своїх людей, оточення своє, хто його там був біля нього. Старайтесь не о пище тленной, но о пище, пребывающей в жизнь вечную. І Христос натякає, натякає про події в Ізраїлі ті, що, що то не Мойсей дав вам хліб з неба, то Господь Бог дав вам хліб. Ви питалися цим хлібом. Пере-, переорієнтуйте свою увагу на інший хліб, який сходить з неба. Я є цей хліб. І дедалі, дедалі, дедалі воно, можна сказати, таке інформаційне навантаження на їхній разум виявилося. Тому що як так? Він каже нам про свою плоть і про свою кров. Так, Христос дійшов до такої точки, що вже не можна було двозначно сказати, хто не буде пити мою плоть, пити мою кров і їсти мою плоть, той недостойний мене, не може бути моїм учнем. І ось у тих, які будували свої плани в житті з Ісусом Христом, стався надлом. Тому, напевно, є важливим те місце Писання, яке ми вже сьогодні чули, що нещасний той чоловік, який тільки в цьому житті надіється на Ісуса Христа. А апостол Павел сказав, що для мене жизнь – это Христос, а смерть – приобретение. На жаль, ми, люди, міняємо це містами, навіть свідомо. Для мене жизнь – это далеко не Христос. Для меня жизнь – это приобретение. Побольше, подальше, по- получше. І результати. У когось скоріше, в когось пізніше. А жизнь это, а смерть это уже приобретение. Ну, там уже, дай Боже, я розчитую на жизнь, на смерть з Христом, ну там уже нехай мене Христос би якось прийняв. А те, що життя для мене це сплошне приобретення, непонятно чого. Звісно, цих матеріальних благ, удобств, комфорта, значимості, ваги. Стоїть подумати, дорогі брати і сестри. Це реальні і дуже серйозні речі. Приступая к нему, камню живому. Може, для мене фундаментом в житті уже далеко не є цей камінь, а я вже й не знаю, на чому я будую. А я будую, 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 планую, будую. А тут раз і діагноз. Не тільки у фізичному житті, але й в духовному. А ти не знаєш, що ти нещасний, сліпий, нагий. А ти говориш, що я богат, розбогател і ні в чому не имею нужди.
Як часто ми прислухаємося до тих важливих слів і порад Божого Слова: советую тобі купити у мене золото огнем очищенное і белую одежду, щоб одеться. Я дякую Господу, що сьогодні благодать Божа зодягає нас, дає нам можливість зодягнутися у цього образ нового чоловіка, созданого по Богу. Не того, який бере образ світу цього і подражає тому, що відбувається в цьому світі. На жаль, цей вірус багато свідомостей вразив. Тому що будувати з Богом, з церков'ю, так би мовити, це модно, це престижно, це публічно, але в той самий час нічого спільного із, із духовними перемінами, із духовним ростом, із ростом віри це не має нічого спільного. Тому Христос повернувся до своїх учнів і сказав: а чи не хочете і ви відійти? Може, це би образило Петра? Може, це би образило мене? Якби там пастор церкви чи ще хтось сказав мені: слухай, Василю, ти ся не любить, можеш йти з церкви. Як мені таке сказати? Або, виявляється, його це не обідало. Тому що він з впевненістю сказав, кому нам іти? У нього нема альтернативи. Мости спалені. Ще багато треба пройти і провчитися. І відректися ще треба буде. І йти ще ловити рибу треба буде на озеро. Але це знову ж таки ці етапи, цей рост. Коли в кінці кінців Петро сказав, ти все знаєш. Ти знаєш, Господи, ти все знаєш. Уже навіть не використовував фразу, що я люблю тебе. Господь без того знає, не тільки слова бачить, але й наші діла. Даби нам любити не словом ілі язиком, но ділом і істиною. Скільки раз між цими поняттями немає знака дорівнює. Тому що воно не відповідає дійсності в житті нашому. Допоміг би нам Господь, коли ми маємо участь і часть в цьому, налагоджувати оці от проміжкові моменти і етапи в житті нашому. Тому що в цілому вони складають картину або образ нашого духовного чоловіка, хто ми є перед Богом.
І висновок Петра або його заява свідомо була сказана, можна сказати, <clears throat> на чолі всіх учнів він виразив оцю думку. Хоча, хоча оцей відсоток ще був там серед них, в лиці Іуди Іскаріота, який за тридцять сребреників продав Ісуса Христа, до якого Христос підійшов і сказав: друг, для чого ти прийшов? Це не була фраза, знаєте, такого приниження. Це, можна сказати, була остання жива, ну, така звернення до серця, до, до особистості. Може, і ми просто прийшли обгалочити міроприємство. Нас місяцями, тижнями нема в церкві. Ми не знаємо, що відбувається в церкві, які, яка праця проходить, які служіння відбуваються. Но ми прийшли сьогодні і поставили галочку. Ми були. І кому вона потрібна? Бог цього не бачить? Вважайте, що я говорю це для себе. Але цьому навчає нас Біблія. Заява Петра: ти Христос, Син Бога Живого, і у тебя глаголи вічної жизни. Це не просто були слова. Це була та ціна, яку він готовий був заплатити. Да, були ще певні, певні відступи, певне навчання, сльози. Але він це пройшов достойно. Як пройдемо ми, коли ми опиняємося на такому служінні, і Христос дивиться на наше з вами серце і запитує тебе і мене: друг, для чого ти прийшов? Тому варто сьогодні, як Біблія радить нам, вникати в себе і в Писання займатися цим постійно. Ми будемо йти до молитви, я прочитаю одну рекомендацію з Божого Слова апостола Павла з приводу реальних переживань і подій в житті нашому. Ми помолимося один за одного, помолимося за нашу помісну общину, за братів помолимося, яким не так легко. Тим, хто залишився тут, тим, тим, хто переживає, хто потіє. Бо ми є люди. Але наша надія на Господа. Нехай Господь нам допоможе пройти і пережити ці нелегкі часи. Мало того, що вони важкі фізично, але ще й духовне таке навантаження, різна дезінформація, Маса подвійних стандартів. Як Біблія колись назвала, і Господь відкрив цей стан, що біле називають чорним, темним, світло називають тьмою, правду неправдою, неправду правдою. І все в людини все спуталося. Глобалізація неправди й брехні. Ось що сьогодні захлинуло нашу планету. Глобалізація і клонування неправди неправдою. І люди просто дезорієнтовані. Тому Біблія нам настойчиво радить, щоб ми вникали в це слово, тому що це єдиний орієнтир сьогодні для нашої безсмертної душі. Зорієнтуватися в правді, дивлячися на начальника і звершителя віри, щоб наші очі були устремлені вверх, откуда приходить наша помощь? От Господа Саваофа. Тому перед нашою молитвою я читаю такі слова апостола Павла. А теперь вы, я вместе с вами, отложите все, гнев, ярость, злобу, злоречие, сквернословие уст ваших. Не говорите лжи друг другу, совлекшись ветхого человека с делами его и облекшись в нового, который обновляется в познании по образу создавшего его, где нет ни эллина, ни иудея, ни обрезания, ни необрезания, варвара, скифа, раба, свободного, но все и во всем Христос. Итак, облекитесь, как избранные Божии, святые и возлюбленные в милосердие, благость, смиренномудрие, кротость, долготерпение, снисходя друг другу и прощая взаимно, если кто на кого имеет жалобу, как Христос простил вас, так и вы. Чудова рекомендація і підхід в нашій молитві до Бога. Господь знає наші серця. Я хотів би поступити так, як тут написано. Допоміг би мені Господь в цьому. Нехай кожен із нас робить висновок сам для себе. Более же всего облекитесь в любовь, которая есть совокупность совершенства, и да владычествует в сердцах ваших мир Божий, которому вы и призваны в одном теле, який перед нами, в одному хлібі. И будьте дружелюбны. Слово Христово да вселяется у вас обильно, со всякою премудростью, научайте, вразумляйте друг друга псалмами, славословиями и, друг, и духовными песнями, во благодати воспевая в сердцах ваших Господу. И все, что не делаете словом или делом, все делайте во имя Господа нашего Иисуса Христа, благодаря через Него Бога і Отца. Що ми зараз і зробимо? А Господу нашому повіки слава і поклін. Амінь. Встаємо до молитви.